На даний час підприємство сплачує 7,28 за кіловат, тариф заложений 2,96. Як ви знаєте, з населення підприємство бере за воду 14,34, наяву повинен бути тариф 21,28. Натомість підприємство втрачає кожен місяць 700 тисяч гривень, за рік 10 мільйонів. Підприємство виживає за те, що йде боротьба із неплатниками за воду, тобто за місяць заходить в середньому 228 тисяч гривень, плюс транспортні послуги, які надаємо, гроші йдуть всі через касу. І хочу подякувати за те, що депутати, міський голова надає проекти за те, що ми робимо, проложуємо воду, водопровід, нові водопроводи, і на це заходять гроші. Тобто вчора був підписаний з відділом капітального будівництва проект був на 1 499 000, уклали договор на 1 128 000, тобто 300 тисяч ще показали економію. Зекономили гроші в нашій громаді.
Шановні колеги, да, Аліна Михайлівна Римар, будь ласка.
Вчора на передсесійному засіданні, Віктор Анатолійович, я просила вас надати суму, яка була використана за перше півріччя 2023 року на оренду техніки, а також вказати, куди саме ця орендована техніка, де вона саме використовувалася.
Так, проводилось два тендера. Перший тендер на суму 1 200 000 гривень, другий тендер на 499 гривень. Тендера проводились відповідно від розпорядження міської ради, є розпорядження, проводились два тендера. Техніка використовувалась на річці Альті і на бившому воєнному городку.
Дякую, шановні колеги. Чи будуть ще запитання до доповідача, чи будуть бажаючі до виступу? Якщо немає, ставлю даний проект звіту на голосування. Прошу депутатів визначатись, хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. За 23 рішення прийнято. Дякую.